Дня, скажіть пару слів про сьогоднішню гру.
Доброго дня. Ну, е, Цікава гра, я думаю, по- вийшла. Обидві команди старалися. Е, Команда Олімп, завжди ми з ними складно граємо, вони теж приїхали здобувати сюди очки. Тому було складно е, і ну, більше, чесно кажучи, задоволені результатом, чим грою чи окремими епізодами, але результатом задоволені. Тож рухаємося далі.
Що можете сказати про вашого наступника, наступного суперника Шевченків край?
Ну, Шевченків край. Ну, зараз, е, ви розумієте, зараз е, такий чемпіонат, е, практично, практично всі команди рівні, і, як ми вже це бачили, будь-хто будь-кого може відібрати очки. Тому готуємося в штатному режимі. Ми з ними грали на кубок, тож ми, тобто ми знаємо одне одного. Очікую цікаву гру, х- хороша поляна, хороша команда. Очікуємо цікаву ігру, готуємося в штатному режимі.
Добре, дякую.